Йобушки. Ага. Останній патрон сюди йде. Так, летимо, летимо. Вітаю, вітаю. І що? І куди нам? Куди нам? Куди ми виплюнемося? Десь тут, мабуть. За Фоксі Гейтом давай подивимось. Куди його краще. А, ззаді не хочу. Явно кудись сюди. Як завжди, шукаємо якусь бричку, на якій ми зможемо жопку, якщо що, засейвити. Воно вона. Раз, два. Воно, блядь, якийсь пень біжить. Да, блядь, отак от. Угу. Сучий скотиняка пень. Ну, покажи ще писок. Угу. Собаку свого пригнав, да? Блять, тільки не машину мені, скотина, не розбий. Вона мені дорога, як пам'ять. Кого можна нашатнуть. Ух ти, блять, ніху. Блять. Це я, конечно, поміняв пацана на пушку. О, бля. Йобушки. Так, ну добре, добре. Це якась така ситуація, да. Ага. Давай. Перезарядикс. О, блядь. Ты сука. Откуда? Да, слушай, ну. О. Так, ну з пушок щось у мене знову якесь гамно. Блядь, дробовик, дайте щось нормальне.
Хуйня приїхала, ага, ага. Поїхала кошмарить мене сразу. Сучі песеня. Будь ласочка, будь ласочка, хлопці. Хлопці, розслабтеся. Отличникс. Отличникс. О, хоп. Так, бачу, бачу. Тись. Та звідки ти, йоп твою бляха? Ага. Окей, чекс. Окей. Все, пацан не зорієнтувався, але нічого страшного, все таки бува. Головне, не переживай, не переживай. Я такий самий, воно часто так само буває, так що хуй. Та ні, сальтуху збоку не клацнув. Та давай, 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 хутесенько, бляха, де, де ти? Ну я не хочу туди спускатися, це бред. Так. Угу. Навіть не зорієнтувався. Такий я то хутенький хлопчик хить пролетів прям. О, ох ти ж, бляха, гля. Сучий пес. Ховається там. Ну давай, давай спробуємо підсікти. Стій на місці. Останній патрон сюди йде. О, о. Та я тебе вже й по хп б'ю, бля. Нормальненько. Угу, угу. Nice cool story. Ну давайте, я так можу. Ох ти ж, ще один глянь тут. І третій. Що ви всі по мені від... Це від мене, блядь. Я ось щас хлопчика висічу собі спокійно. Та і все. О, ну да. На криші криса. Ага, ага. Йоп твою мать. Глядь на ту, блядь, мишару. Угу.
Так, ладно. Тут, конечно, оставаться це повна херня. Хіба тригенчик схутенький. То, получается, дробовичок то буде поцікавіше, чи ні? Так, давай. Що, у нас є тут невеличкий підсейф. Я нікого не бачу. Ну де ви? Сучі бомжі. Ого. Так, перезарядилися. Тесла припаркована прям так професійно, скажем. Ага, воно, воно, гля. Біля дерев стільки. В принципі, місцина відкрита, би мене ніхто збоку не кехндонив. Угу. Nice cool story. Так, от чиць. І все зібрали. Та й побігли, що. Ага, воно там ще спереді мене хтось. Йоп, твою мать, ніхуя. Ага, воно. Там я бачив хтось на криші. Бляха-муха. Ось прям поряд. Ось прям поряд бігав. Ага, воно, воно, ля-ля. Та ти що? Чик-чик-чик. Чик-чирик, гля. Очкуется, очкуется парень. Блять. Залуп. Да, очковался, блядь. Ага. Так. Хтось там рухається чи не рухається. Ага, сканерочок до мене не добиває. Угу. А, так це він лупанув його. Ого, пацаньора. Угу, тебе хтось лупашить, питається, да? Ага, ти десь з кущів тебе хтось. Там десь через міст. Це що, собаку кинули в тебе? <laughs> Ну, нема чим регеніться, а так-то.
Ага, і ми так дуже, дуже бодренько помираємо. На жаль. О, майже мерла. Блять, як я це не, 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 ненавиджу просто. Ти їдеш, сидиш, все ок, все ок. Хуй, блять, тебе майже вбили вже. Ти без хп, ну, ну як тут грати, блять, скажіть. Мені якось треба, блять, вижити з чотирнадцять хп. Я хз, як це зробити. Нічого на хіл, на реген нема. Вся машина майже вдришлю розбита, блять. Ну там хтось в бункері, блін, тусе. Да, да, тусе, тусе. Е, о. Клас, клас, висікли. Хто, блядь, де? Хто, де, кого? Ну ти, мабуть, там десь. Чи зверху. Де ти? Мабуть, теж без хп, як і я. Ну, клас, блядь. А. Зверху. Угу. Да, дробовичок то покраще буде в неї. Але це було близько, близько. Гарний бій. Гарний бій.